Провінційні вісті на T V чотири. Вітаю вас. На Тернопільщині негода наробила лиха. Без світла залишилось двадцять три населених пункти, а це більше семи тисяч споживачів. Здебільшого внаслідок сильної зливи постраждав Чортківський район, кажуть у службі з надзвичайних ситуацій. За словами речника Державної служби з надзвичайних ситуацій, зазнали великих втрат у Гусятинській, Копичинецькій, Білобожницькій громадах. В останній пошкоджено близько сотні будинків. В мережі Facebook мешканці Тернопільщини публікували відео наслідків негоди. Голова Копичинецької громади Богдан Килічавий написав на своїй сторінці: дахи зірвано або пробито, вікна вибито, дерева попадали на дорогу або електролінію, автомобілі пошкоджені. Град падав під кутом, тому оббиті багато фасадів будинків. Майже усі люди зазнали шкоди. Завтра від ранку фіксуватимемо збитки документально. В одній зі шкіл дев'ятнадцять вікон тільки розбиті. Будинок школяра, дах в решето і так далі. Будемо вдячні за допомогу.
Створено комісію, яка буде сьогодні працювати, обстежувати пошкоджені будівлі, споруди і приймати рішення щодо подальшої, подальших заходів щодо ліквідації наслідків цієї негоди.
У Тернополі працівницю вишу затримали на хабарі працівники управління стратегічних розслідувань спільно з слідчими. Доцентка кафедри одного із навчальних закладів міста вимагала в абітурієнтки три тисячі доларів за навчання в університеті. Під час отримання неправомірної вигоди жінку затримали правоохоронці. Спільно з прокуратурою працівники поліції відпрацьовували інформацію про те, що одна із викладачок неодноразово вимагала та отримувала хабарі. Гроші вона брала від абітурієнтів за сприяння у вступній кампанії, успішне складання вступних іспитів і зарахування на державну форму навчання. Свої послуги цінила по-різному – від п'ятнадцяти до ста дванадцяти тисяч гривень. Зібравши достатню доказову базу, оперативники взяли підозрювану на гарячому, коли вона отримувала частину від обумовленої суми, а саме п'ятдесят три тисячі гривень. Тернополянці вже оголосили підозру за статтею, яка передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на термін від п'яти до десяти років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на термін до трьох років з конфіскацією майна. Триває слідство. Допомога для Зе Се У. Громадська рада при Тернопільській обласній військовій адміністрації уже в п'ятдесяте відправить допомогу на фронт. Окрім продуктів та засобів гігієни, на передову відправлять і радіоелектронне обладнання, яке активісти громадської ради удосконалюють самостійно. Більше Юлія Пацкаль.
П'ятдесята їдуть на фронт з допомогою. Громадська рада при Тернопільській О В А відправить на передову бійцям продукти харчування, засоби гігієни, речі першої необхідності та радіоелектронне обладнання. Технологічні пристрої розробляють та виготовляють самостійно. Для цього рік тому активісти створили інженерно-конструкторську групу. До неї залучили спеціалістів в галузі радіоелектроніки.
І ми на сьогоднішній день займаємося розробкою радіоелектронних пристроїв для моніторингу території бойових дій. Це мається на увазі дронні технології. Це як системи керування дронів, так і системи боротьби з ворожими дронами.
Комплектуючі до радіоелектронного обладнання наші фахівці отримують за кордону. Інколи доводиться чекати на них місяцями. Далі група спеціалістів реалізовує власні розробки й удосконалює систему управління.
Вони модернізовують, вони за базу беруть те, що є, але вже начинка, вона там вже присутня чисто тернопільська. Якщо ми починали це з антен, які дозволяли дрону далі летіти впевненіше, то в подальшому ми вже почали займатися сканерами, ми модернізовані пульти управління, щоб оператор впевненіше себе почував при управлінні дроном.
Серед іншого, цього разу бійцям волонтери громадської ради передадуть антидронову рушницю, дрон та тепловізор. Допомогли у закупівлі дороговартісних комплектуючих місцеві підприємці.
Ця антидронна рушниця йде якби з комплектом приборів виявлення дронів, які дають можливість в першу чергу на відстані до десяти кілометрів дрон виявити, а потім при його приближенні його посадити. Ми з допомогою спеціалістів Тернопільського педуніверситету, кафедри машинобудування доробили його, зробили, щоб ці технічні засоби працювали на дальшій відстані і з більшої впевненості садили ці дрони.
Долучався до закуп, до закупівлі дрона з тепловізором. Ми є в мирній частині нашої держави, а ті хлопці і дівчата, які захищають і віддають своє життя за наш мир тут, що ми маємо, то ми зобов'язані просто це робити.
Члени громадської ради кажуть, обурені. Чимало державних коштів сьогодні витрачають не за призначенням, замість того, аби направити їх для потреб наших збройних сил. Зараз усі зусилля потрібно спрямувати на допомогу українським бійцям, щоб якнайшвидше настав мир. Тож вони продовжуватимуть працювати заради перемоги.
Проїхали тисячу кілометрів, аби засвідчити підтримку Україні у розв'язаній Росією повномасштабній війні. До Тернополя на мотоциклах завітала делегація парламентів Литовського сейму. Високопосадовці приїхали у межах організованої акції байкерського пробігу «Переможемо разом», аби вислухати потреби місцевих громад у різних регіонах України і посилити свою співпрацю та підтримку. Більше далі у сюжеті.
Вони заїжджають у центр Тернополя колоною на мотоциклах. Спереду два прапори – український та литовський. З Вільнюса на мотоциклах під час своєї відпустки в Україну вирушили литовські високопосадовці, аби засвідчити свою підтримку у боротьбі з російською агресією. Їхній байкерський пробіг «Переможемо разом» пролягає через міста Волинської, Рівненської, Львівської та Тернопільської областей.
Це відбувається що? Демонстрація солідарності Литви з Україною. І, звісно, обговорюється, наприклад, з міськими радами, спільнотами, так обговорюється питання, які надалі, що потребує сьогодні Україна, обговорюються якісь майбутні меморандуми, проекти.
So the, the idea is to, to show support and to show to the whole world that uh, here is life.
Мета нашого приїзду – показати нашу підтримку і що життя продовжується. І життя на цій території існує, і такі напрямки, як культура, освіта, медицина, охорона здоров'я повинні далі працювати.
It's not, not only war. People need to live. The, uh, the economy needs to run. The educational system, healthcare system, culture, uh, uh, science, everything needs to move.
Бізнес має працювати, бо якщо це все закинути і не розвивати, то відновити роботу буде важко.
Литва після двадцять четвертого лютого надала прихисток понад ста тисячам українців. Окрім цього, на постійній основі в Україну приходить різноманітна гуманітарна допомога. Для бійців передають зброю та амуніцію. Високопосадовці кажуть, підтримуватимуть Україну і надалі.
Secondly, we
Ми вдячні вам за кожного солдата, який воює і допомагає у цій страшній боротьбі з ворогом. Адже ворог у нас спільний. Ми знаємо, що ми об'єднані для боротьби з ворогом.
Делегати знову відправляються в дорогу. Загальна дистанція, яку подолають посадовці, складе близько двох тисяч кілометрів.
Укрпошта презентувала для українців нову поштову марку. Цього разу її присвятили працівникам Служби безпеки України. Відтепер поштовий значок можна придбати у відділеннях Укрпошти у всіх регіонах країни та онлайн. Більше про урочисте спецпогашення марки, яке відбулось у Тернополі в обласному управлінні ес бе у, дивіться у сюжеті.
Укрпошта продовжує підтримувати традиції та український дух. По всій країні відбулося спецпогашення нової марки на честь роботи працівників Служби безпеки України, які також є відважними героями нашого часу.
Введення ж в обіг марки, яка розповідає про бійців Служби безпеки у символічній формі, фіксує результативність нашої боротьби з окупантами та показує важливу роль С Б У у звільненні України.
Нова серія складається з п'яти марок та купона з гербом ес бе у. Також можна придбати тематичний мерч, футболку ес бе у та набір стікер-паків.
Поштові марки України, вони вже стали таким феноменом, вони фіксують події, які вже стали історією. І це є таким потужним інструментом, яким ми промовляємо до світу.
яким ми вселяємо віру в перемогу.
Марка Служби безпеки України є фінальним випуском марок у серії Сили безпеки та оборони України. Напередодні вже були представлені всі роди військ – Зе Се У, Нацгвардія, поліція, прикордонники та ГУР.
Дуже правильно, що один із чергових випусків присвячений саме співробітникам Ес Бе У, і хоч вони сьогодні тут не названі по іменах, але це, це герої, які через якийсь час після нашої перемоги, про яких ми почуємо, яких ми будемо вшановувати на належному рівні.
Дуже багато операцій, дуже багато сьогодні вони працюють для захисту наших кордонів, для захисту нашої держави. І тому їхня праця є неоціненною в захисті української державності.
Ми дякуємо сьогодні С Б У як за їхню мужність на передовій, так і за їхню професійність, мужність і в тилу. Це робота з диверсантами, це робота з шпигунами, це робота з недопущенням неправдивої інформації, це робота з недопущенням будь-яких терористичних актів.
Автором поштового випуску став заслужений художник України Олександр Охапкін. Тираж цієї марки складає один мільйон сімдесят п'ять тисяч примірників.
І на сьогодні у мене все. Теплого вам вечора, спокійної ночі і до зустрічі на T V чотири.